Привіт усім!
В ефірі «Тінейдж простір».
Програма для тих, хто любить пізнавати,
творити та експериментувати.
І якщо ви здатні всидіти на місці,
то до вашої уваги пропонуємо розповідь про мистецтво полотна та нитки. Якщо ви любите картини, але не надто вправні у мистецтві живопису, не засмучуйтесь. За всю історію існування декоративно-прикладного мистецтва в світі розвинулась величезна кількість цікавих технік. І якщо навчитися досконало володіти голкою і ниткою на полотні, можна передати не менш складний малюнок, ніж пензлем.
Наш гурток почав свою діяльність з 1996 року. З самого початку нашої діяльності ми вирішили розробляти костюми для художніх колективів, фольклорного ансамблю, хореографічного ансамблю, хору. І моделювали ці костюми, вишивали і шили. Тому розробляли ці костюми для цих колективів. Пізніше нам захотілося чогось новаційного, чогось нового, і вирішили зробити експеримент і дати можливість дітям попробувати себе в живописі. І діти почали робити свої ескізи і по своїм ескізам створювати картини, вишивати картини.
Не секрет, що майстерність виробу є прямо пропорційною вмінням самого майстра. Одначе будь-який сюжет має у своїй суті спільний початок.
Діти, які не ходили в художні школи, які ніколи не займалися професійно живописом, почали дуже добре володіти кольором. І в них розвинулося відчуття кольору, смаки естетичні. Це було досить цікаво. Пізніше, після цих картин, ми вирішили вишивати скатертини, серветки, тобто перейшли на народну вишивку. Після народної вишивки в нас знов з'явилась ідея оформляти навчальні кабінети тематичними картинами.
Сьогодні, завдяки появі нових технічних можливостей, багато видів образотворчого мистецтва дещо осучаснились. Одначе мистецтво гобеленів це пішло тільки на користь, тому що руки самих авторів стали працювати ще майстерніше.
На сьогоднішній день ми оформили 5 кабінетів. Це кабінет української мови, української літератури, біології, географії і правознавства. Потім був ще один проєкт. Проєкт ми робили копії Марії Примаченко. В цьому році стартував новий проєкт. Ми почали вишивати роботи, ми почали вишивати картини імпресіоністів, таких відомих імпресіоністів, як Клод Моне, Сіслей, Пісаро і декілька робіт Ван Гога.
Вишивання гобеленів – справа некваплива. Робота над одним полотном триває не один місяць і за цей час допомагає виховати безліч хороших якостей – від терпіння до креативу.
Я працюю над роботою відомого імпресіоніста Клода Моне «Дама з парасолькою». Ну, вишиваю я тільки перший рік, ну і хочеться передати так само світло-повітряне середовище, так як художники, ну, перше їхнє враження від побаченого, так само як, ну, вітер, як хмари в небі пливуть, як розвивається, ну, плаття. Хочеться просто передати ті моменти, які були, ну, побачені художником.
Зараз я працюю над роботою для власної кімнати. Вона зацікавила мене своєю палітрою кольорів і незвичайністю постановки.
Звісно ж, подібну роботу можуть виконувати і вишивальні машини. Щоправда, слово «творчість» такими картинами асоціюється складно. Тому ті, хто мають бажання долучитися до створення гобеленів, отримають не просто стильний декор для кімнати, а й багато корисних навичок.
По-перше, вони вишиваються для того, щоб навчитися самим, навчитися естетичним смакам, щоб розвинути в собі естетичні смаки. Дуже важливо, що вони будуть, як жінки, відчувати колір, вони будуть розуміти і знати, як потрібно поєднати кольори. А для жінки це надзвичайно важливо, важлива естетика, важливо розвивати, бути ці тонкощі знати. По-друге, з практичної точки зору, навіть в свою оселю вишити роботу, що прикрашала їхню оселю, це завжди буде їхнім плюсом, і це буде надбанням їхніх нащадків.
Поки що я вишила лише дві картини, другу закінчую зараз, друга буде у мене в квартирі. Я ще не визначилася з її розташуванням, але все ж я хочу оформити нею свій інтер'єр.
Щось нове для себе відкрити, тому що, ну, фарбами малювати це одне, а тут зовсім інше, то так само потрібно підбирати кольори, різні нитки, щоб передати як, ну, так, як хотів це зробити художник. Так само, ну, можна почерпнути якісь, ну, нові знання, як правильно володіти різними техніками.
Я коли вишиваю, це відпочинок. Відпочинок, по-перше, не для тіла, а саме для душі. Також я оволодіваю дрібною моторикою пальців, що також є досить непогано.
Тому, якщо ви хочете бути модним не лише завдяки своєму одягу, а й мати стильні захоплення, ексклюзивні вироби в авторському виконанні саме те, що треба.
Подобається поєднання кольорів. Сама техніка мені дуже близька, тому що, ну, в художній школі ми також мазками наносимо фарби, ну і так само створюється певне зображення.
Ну, мені подобається те, що я навчилася кольорознавству, адже я непогано володію кольором і можу поєднувати різні відтінки. Також я впевнена у тому, що я не покину цю роботу у майбутньому і хочу створити також кілька картин для себе.
А для тих, хто ніколи не зупиняється на досягнутому.
І постійно перебуває в творчих пошуках, радимо розвиватися всебічно.
Саме так, адже створити неймовірно прекрасні образи можна не лише на полотні.
Наприклад, мистецтво танцю може розповісти не лише якийсь епізод з життя, а справжню захоплюючу історію. Ще з давніх давен одним із найкращих засобів для спілкування в людей був танець. Адже як ще можна весело провести час із друзями чи навіть завести нові цікаві знайомства? І якщо для більшості танець – це відмінний спосіб відпочити від навчання та роботи, то інші вбачають в цьому дещо більше.
Танець – це взагалі, ну, як для мене, суть життя. Танцем можна виразити всі почуття, всі емоції.
Для мене це просто відпочинок. Коли танцюєш, відпочиваєш і душею, ну, не геть фізично, але душею це 100%.
Танцювати – це якби я вивільняю свої емоції. Коли танцюю, я танцюю не одна, я танцюю з групою, і ми всі разом, ми одне ціле, і це мене якось, можливо, захоплює. Я взагалі люблю танцювати, і танцювати для мене це якби одне з те, що мені потрібно.
Для учасників хореографічного ансамблю «Азарт» уже понад півдесятиліття танець є мало не сенсом життя, і танцюють юні хореографісти ледь не у всіх відомих жанрах.
В основному в нас направлення йде сучасна хореографія. Так як в нас іде більше школа, ми викладаємо і контемп, і джаз-модерн, модерн, і афро-джаз. Особливо є самим таким важким і для дітей хорошим уроком це класичний танець. Добавляються різні хіп-хоп, бальний, так само і сольфеджіо, музику слухають, їх навчають там такі. Взагалі цікаво дуже навчання.
Для справжнього танцюриста немає нічого кращого, ніж поринати у запальні ритми улюбленого жанру, а ще більше демонструвати результат своєї клопіткої праці.
Як на мене, рок-н-рол – це один з таких веселих номерів, які потрібно побачити.
Hocus pocus, alakazam, save us from that evil man with hairy legs and heavy feet. He cracks up pavement as he creaks.
Тут потрібно мати душу, адже не головне мати в танцях якісь можливості фізичні, а потрібно відчувати цей номер і відчувати, що ти робиш.
Справжній танець – це мистецтво щирості, у ньому слід поринати з головою і, як то кажуть, нехай весь світ зачекає. Одначе не у всіх це вдається одразу.
У кожної дитини є свій страх. Є такі дітки, що в класі вони ідеальні, а виходять на сцену, вони зажимаються, вони бояться. От просто бояться глядача, бояться цієї публіки.
Подолати найбільший страх артиста доволі просто. Танцівників учать, що в танці не слід акцентуватися на проблемі. Все, що потрібно, це продовжувати рух і, головне, бути собою.
Це все потрібно танцювати, виступати, і воно з часом проходить. Перші концерти пережити, і тоді воно вже як привичка входить, як кажуть діти, вже не так страшно.
Коли працюєш в ансамблі, тут вже ніяк не обійтись без командної гри, тому що постановка виглядала гармонійно, слід навчитися відчувати партнерів.
Напевно, ми доповнюємо один одного. Діти, викладачі, викладачі дітей, так само дирекція нам дуже допомагають. Наприклад, у нас є спільні постановки із джазовим оркестром. Вони для нас пишуть музику, вони, тобто музику, якийсь твір беруть, і це для нас іде якийсь поштовх. Чи там з хором, гурт «Фантазія», ми теж співпрацюємо, вони дають нам поштовх, то також дуже приємно з ними співпрацювати.
Ми дуже дружні і допомагаємо один одному, коли там у нас якісь там проблеми і взагалі.
За спинами танцюристів уже є гідний досвід та певні здобутки, і в майбутнє вони дивляться з вогником в очах.
Хочемо більше поїздити, побачити світ, щоб щось виступати. Там. От, ну, кажу, поки в нас саме далі ми виїжджали в Луцьк. Так само в квітні ми знову плануємо їхати, туди нас знову запросили. Літом нас запропонували їхати в Запорізьку область, Кирилівку, на міжнародний фестиваль. Оце в нас поки плани. У нас, по-перше, після закінчення нашої школи дається диплом про закінчення хореографічної школи, так і дається. Після того вже відразу легше поступити до вузу вищого і надіюся, що на майбутнє потім ми їх заберемо до нас працювати.
Усі ми в дитинстві читали казку про золоту рибку і уявляли, які три бажання ми б їй загадали.
Хтось же виріс із дитячих штанців та запевняє, що золоті рибки – це всього лише вигадки.
Але ми знаємо умільців, які підкажуть, де їх можна піймати.
Ще споконвіку золота рибка залишається мрією всіх романтиків та героїнею улюблених казок. І мало хто знає, що насправді ця принцеса водяних просторів походить з досить таки рядового класу риб.
Золота рибка – це підвид звичайного нашого золотистого карася. Виведена вона була колись в стародавньому Китаї. Це був, так би мовити, скарб китайських імператорів. Вона довго була засекречена. Першим європейцем, який побачив золоту рибку, був мандрівник Марко Поло. Ну і включивши всю свою дипломатію, йому першому вдалося вивести золотих рибок за межі Китаю.
Окрім золотої рибки, у морі живе безліч різноманітних істот, яких вивчають іхтіологи. Саме завдяки їхній праці розробляються різноманітні методи рибальства та рибоохоронної діяльності.
Ну, взагалі, іхтіолог – це від слова іхтіс, спеціаліст, який займається рибою. Тобто це може бути рибництво, це може бути промислове рибальство, це може бути відтворювання рибних запасів. Сфера діяльності іхтіологів надзвичайно обширна. Це і фахівці рибінспекції, тобто які визначають запаси риби у природних водоймах, ну і також у штучних пристосованих водоймах.
Певна річ, рівненські іхтіологи цікавляться не лише рибами, які мешкають у водоймах нашої області. Гордістю кожного колекціонера є велика кількість екзотичних екземплярів, які, на жаль, не пристосовані до наших умов. Саме це важливо враховувати, створюючи акваріум у домашніх умовах.
Всі вони мають свою батьківщину, і всі вони в тій чи іншій частині світу представлені в природі. Тобто ми їм створюємо для тропічних риб, ми просто створюємо, так би мовити, частину тропіків. Тобто ми їм підвищуємо температуру, ми їм їх годуємо, садимо їм там їхні рослини, до яких вони звикли.
Організовуючи акваріум, слід пам'ятати, що це, перш за все, оселя для живих істот, а не декорація для інтер'єру.
Взагалі слід розрізняти поняття водорослі і акваріумні рослини. Водорості розрізняють планктонні водорослі, тобто ті, які викликають цвітіння води. Тобто вони мікроскопічні і вони вільно плавають у товщі води, надаючи їй зеленого або бурого забарвлення. Бажаним елементом акваріума є водні рослини. Рослин, якщо їх тільки не садити в акваріум з рибами, які їх поїдають.
А для тих, хто обожнює пригоди та живу природу, професія іхтіолога розширюється набагато далі, чим колекціонування рибин у акваріумах.
Іхтіолог на промисловому судні – це друга людина після капітана. Тобто йому потрібно визначити там терміни лову, обсяги лову, скільки риби там можна взяти, де і як це потрібно. Тобто людина повинна знати там шляхи міграції риби, де вона зустрічається в той чи інший період.
Звісно, щоб відправитись у велике плавання, слід пройти клопітке професійне навчання та важке фізичне тренування. Проте тим, хто вже з дитинства марить романтикою моряка-дослідника, можна починати підготовку, навіть не виходячи з дому.
Для початківців найбільш такі сприятливі риби – це живородячі коропозубі, це гупі, Пецилії, молінезії, меченосці і їм подібні. Тобто вони невибагливі сильно до зовнішніх умов, їх надзвичайно просто розводити. Також прості в утриманні, допустимо, різні види сомиків. Можна досить непогано утримувати лабіринтових риб.
Сьогоднішня програма близька до свого завершення.
Проте ми не сміємо обділити вас черговою порцією нашого традиційного шкільного опитування.
Тому давайте поглянемо, чи достатньо легкими питання були цього разу. Море завжди чарувало людей, тому споконвіку ми вигадували про нього різноманітні міфи та легенди. Саме так у морському фольклорі з'явилися кораблі-примари, летючий голландець, Марія Целеста, Джойта, Леді Лаві Бонд та Октавіус. Про кожного з них існує безліч таємничих історій, а дехто навіть вважає, що ці вітрильники й нині бороздять морські простори. А чи зможуть наші опитані згадати назви цих відомих кораблів-примар?
Не знаю, мабуть, ні одного. Ну, якось я кораблями не цікавлюсь.
Ну, Титанік — це не корабель примара. Аврора. Хіба що із фільму можу назвати. Чорна перлина.
А Титанік не примара? <laughs> Не пам'ятаю.
Кораблі примари. Чорний голландець, можливо. Чорна перлина.
Я не дивилась «Пірати Карибського моря» і я не люблю фантастику, тому я не знаю відповіді на це запитання.
Кораблі примари? Не знаю. Там, може, Титанік якийсь.
Титанік, крейсер Аврора. Все. Все.
Птахи, що сидять на дротах, не страждають від струму тому, що їхнє тіло – поганий струмопровідник. У місцях дотику пташиних лап до дроту створюється паралельне з'єднання, а оскільки дріт набагато краще проводить електрику, по самій птиці біжить дуже малий струм, який не заподіює шкоди. То чому птахи не гинуть від струму, сидячи на дротах?
Тому що струм їх, тому що провода ззовні захищені і тільки всередині струм.
Може, проводи захищені. Правда, не знаю.
Тому що струм проходить всередині проводів, а не по ним зверху.
Не знаю.
Чому вони не гинуть?
Ну, не виникає різниці потенціалів на цьому проводі і якби тому їх не б'є.
Можливо, в них якісь, ну, самі їхні лапки покриті якимось таким, що не проводить струм, <laughs> або захищає їх від удару.
Тому що їхня маса є досить невеличкою, і вони не контактують так сильно із проводами, і, виходить, немає такого зіткнення чогось.
З уроків географії нам відомо, що саме на українських землях знаходиться географічний центр Європи. На цьому місці розташоване містечко Рахів, оточене живописними Карпатами. А чи знають про це наші опитані?
Географічний центр? Оце так запитання. <laughs> На жаль, ні.
Україна.
Центр Європи. В центрі.
В західній частині.
Боже, як же в Рівному. В Україні ділове, здається.
Ми вчили з географії. В Україні знаходиться. А місто не згадає.
Да, знаю, в Закарпатській області знаходиться, але як називається, я, чесно кажучи, я не пам'ятаю.
Ну, він знаходиться в Україні. Я не пам'ятаю, правда, яке саме місто, але знаходиться в Україні, так.
У древні часи люди обожнювали природу і вірили в існування духів, що живуть переважно на хвойних деревах. Вважалося, що саме надприродні лісові істоти викликають люті морози, насилають завірюхи і заплутують мисливців, а особливо сміливо вони ведуть себе довгими грудневими ночами. І тому, щоб уберегти себе і своє майно від витівок духів, люди прагнули їх задобрити, прикрашали ялинки різними плодами, виголошували спеціальні промови та здійснювали таємничі обряди. А чи знають наші співрозмовники, навіщо вони прикрашають ялинку перед новорічними святами?
Ну, це ще пішло з язичницьких часів, така традиція.
Це традиція була вже запроваджена дуже давно, вона пішла з Європи, і раніше навіть Новий рік святкували весною.
Щоб створити настрій якийсь святковий, можливо, а не знаю.
Тому що ну так було завжди, завжди на Новий рік прикрашали ялинку. Я ніколи не думала над цим запитанням.
Ну, це було ще за язичницьких часів, і це, ну, наш звичай, тобто обряд.
Можливо, тому що зазвичай, літом можна поставити квіти, а взимку квіти не росли. І залишалось єдине зелене дерево – ялинка, і нею прикрашали.
Ну, тому що якби ялинка – це символ Нового року, і якби, ну, вона повинна знаходитися в домі кожної людини. Вона приносить щастя, радість та позитивні емоції.
Для новорічного настрою і для створення затишку у будинку.
Як це не прикро, але на сьогодні все.
Пишіть нам у соціальні мережі
Завжди залишайтеся на позитиві.
та робіть кожен день незабутнім.
До наступної зустрічі у програмі «Тінейдж Простір».